Засвіти в серцях наших, чоловіколюбче Владико, нетлінне світло Твого богопізнання і відкрий мисленні очі наші, щоб ми розуміли Твої євангельські проповідування. Вклади в нас страх блаженних Твоїх заповідей, щоб ми, перемігши всі тілесні похоті, провадили духовне життя, думаючи і діючи все, що угодне Тобі. Бо Ти єси просвічення душ і тілес наших, Христе Боже, і Тобі славу посилаємо, з безначальним Твоїм Отцем, і Пресвятим, і Благим, і Животворящим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Від Луки Святого Євангелія читання. Сам же Ісус, коли розпочинав свою діяльність, мав яких років 30, і, як гадали, був сином Йосифа, сина Елі, сина Матата, сина Леві, сина Мелхі, сина Яная, сина Йосифа, сина Мататії, сина Амоса, сина Наума, сина Еслі, сина Нагая, сина Маата, сина Мататії, сина Семеїна, сина Йосеха, сина Йода, сина Йонаана, сина Реси, сина Зоровавела, сина Салатіїла, сина Нарі, сина Мелхі, сина Адді, сина Косама, сина Елмадама, сина Ера, сина Ісуса, сина Елієзера, сина Йоріма, сина Матата, сина Леві, сина Симеона, сина Юди, сина Йосифа, сина Йонама, сина Еліякима, сина Мелеа, сина Менни, сина Матата, сина Натана, сина Давида, сина Єсея, сина Йоведа, сина Вооза, сина Сали, сина Наасона, сина Амінадава, сина Адміна, сина Арні, сина Есрома, сина Фареса, сина Юди, сина Якова, сина Ісака, сина Авраама, сина Тари, сина Нахора, сина Серуха, сина Рагави, сина Палека, сина Евера, сина Сали, сина Каїнама, сина Арфакасада, сина Сима, сина Ноя, сина Ламеха, сина Матусали, сина Еноха, сина Ярета, сина Малелеа, сина Каїнама, сина Еноса, сина Сита, сина Адама, сина Бога. Ісус же, повен Святого Духа, повернувся з над Йордану, і Дух повів його в пустиню.